Друзі, здрасте! Сьогодні в нас буде разовий огляд Citroen C один. Це така невеличка машинка, яка випускається з дві тисячі п'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, перше покоління цього автомобіля. Він є з двигуном літр один і два і дизельний один і чотири. Він може бути на механіці п'ять ступенів або на роботі. Як правило, ці машини беруть або дівчата як перший автомобіль, або просто будь-хто як перший невеличкий автомобіль для міста. І ось який автомобіль ми оглядали. Ціна цього автомобіля шість тисяч триста доларів. По фотографіям автомобіль в непоганому відносно стані, пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів, продається у місті Києві. Запасочка в нас є, багажне відділення невеличке є. По опису в нас автомобіль в гарному стані, нічого по автомобілю робити не потрібно, зберігання в гаражі. І ми приїжджаємо його дивитись.
Давай, сідай, поїхали.
Ось так виглядає цей автомобіль в житті, здалеку непоганий, трошечки різнокольоровий, але в цілому в допусках, тому що, як правило, повторюсь, їх беруть як перший автомобіль. Далі ми бачимо, що попереду немає заглушки під буксировочний крюк.
Нет заглушки, на капоте вмятина и подкраска карандашом. Э, вот тут немножко облазит хром внизу. И вот, ну, заглушки нет, скорее всего, потому что уперлась бампером. Вот это место скол.
Плюс є вмятина, яку підфарбовували. Це нам каже про те, що треба приділити увагу до передньої частини автомобіля, можливо, там був удар і просто цю заглушечку не змогли знайти. Або просто її загубили, але ми приділимо увагу морді. Передній бампер фарбувався і він стоїть не в зазорах з крилом, тобто довжина переднього бампера більше, ніж само крило.
Бампер, э, естественно, красился, вот видно по кантику, что он подкрашивался, чуть-чуть в зазорах стоит. Так себе. Э, переднее крыло чуть отличается от двери.
Таке буває, коли або бампер Тайвань, або крило Тайвань. По товщиноміру крило б'ється сімдесят вісім, шістдесят два, капот б'ється.
семьдесят два, девяносто два, дверка. Ага, вот тут подкрашивалась. Тут чуть-чуть подшпаклевалось вот в этом месте.
Але ми бачимо, що переднє крило взагалі не в колір далі автомобіля. І бампер не в колір. Коротше, ці всі деталі різних кольорів. Тому йдемо далі по автомобілю, щоб подивитися, що з ним було в цілому, і повернемося до морди. Відкриваємо дверцята і питаємо продавця, чи можна зняти уплотнительну резинку. Він не проти, тому знімаємо, дивимося, чи є заводська сварка.
Ага, подушек тут и, и не должно быть. Под резинкой по точке все окей. Болтики, ну, по этим понятно, что крутились.
Перевіряємо проєм автомобіля. До речі, він тут дуже цікавий, дуже маленький, тому що автомобіль в цілому дуже маленький.
Его длина сто тридцать семь сантиметров, а ширина сто четыре.
До даху в нас немає питання, тільки є вм'ятинка на ньому. І дах по товщиноміру б'ється більш товстим слоєм, ніж сам автомобіль. Це значить про те, що він як мінімум полірувався, якщо він далі буде в штатній красці. Центральна стойка, все в порядку.
Все окей.
Поріг б'ється шістдесят три мікрони, але під лаком є соринки.
Под лаком есть пару точек.
Ось так виглядає салон цього автомобіля. На сидіннях є заусенці, треба такі машинкою откатишек пройтись по салону.
Все окей, никто давно не лазил.
Ремені безпеки працюють. Лобове дві тисячі одинадцятого року, бокове скло теж одинадцятого року, інше бокове одинадцятого. Далі дивимось задню частину автомобіля, перевіряємо його по зазорам. Кришки багажника тут немає, тут є скло. Перевіряємо зазори цього скла до цього автомобіля. Воно відкривається, ніби це і є кришка. Вм'ятинку на даху я вже показував. Спойлера тут немає. Далі, дивіться, підсвітка номера, немає лампочки. З іншої сторони вона є. Тобто треба перевірити, чи не було удара по сраці. Є дуже багато подряпин на цьому бампері, але, як правило, в цих машинах на це не дуже звертають увагу, хоча я повинен це, звісно, показати.
Есть царапина вот на углу боковая, то есть раз, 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 раз до самого пластика. И с другой стороны чуть-чуть меньше, вот.
Болти скла тут з заводу не фарбовані. В багажному відділенні немає кліпси на пластик багажника. Внутрі багажника візуально корита запаски у нас рівне, запаска є, домкрат є. Але це не запаска, а дивіться, якийсь вдарений диск.
Понял? Не, ну кто-то ее он ставил, даже болгаркой резал. А так да, ну, ну вон голое железо.
Тобто або цей автомобіль був в Д Т П десь в переднє або заднє колесо, або його так розвалили об ямку.
Это, наверное, было колесо прямо на машине, его погнули, просто запаску на машину поставили, а, а это сюда.
Я не думаю, що це реально так розвалити об ямку, тому будемо дивитися, чи є сліди Д Т П десь у автомобіля в колесо і все, що вокруг колеса. Позаду в нас барабані гальма, глушитель трохи ржавий, але корито запаски нормальне. Сама трубка в кінці, ну, <laughs> не трохи ржава, банка глушителя трохи, сам пісюн вихлопної труби він згнив.
Саморезик.
В цілому вихлопна система далі вся гнила. На лонжеронах подерта краска і вони ржавіють. Далі є питання до зазорам, є питання до того, як тримається бампер. Пробиваємо далі автомобіль по прибору. Подивимось проєм, знімемо резиночку, бачимо, що тут хтось наклеїв скотч, щоб дверка не гриміла, не гуляла. Знімаємо резиночку.
Все окей, пленочки ок, все есть. Центральный проем. А, ну, сейчас. шестьдесят один, шестьдесят семь, пятьдесят семь. По проемам все неплохо.
Перевіряю, чи працюють регулювання у сидіння. Далі дивимось під ковриком, чи немає дірки у родного ковроліна. Тут з ним все в порядку. Стан салону, в принципі, де що зашовгано. І далі залазимо під капот цього автомобіля. Ось це пробка на бачок омивача. Да-да-да, це клізма.
На трьох з понеділка до четверга о двадцять першій двадцять.
Далі бачимо, що на стаканах різний слой фарбування. На лівому стакані п'ятдесят п'ять мікрон, на правому шістдесят сім. Одна фара оригінал дві тисячі одинадцятого року, друга фара китайська. Далі, ось тут розпочинається саме цікаве. Коли я заглядаю під капот автомобіля і дивлюсь на підрамник, що я бачу, що на ньому вказано, що це балка передньої подвески aygo дві тисячі п'ятого, дві тисячі чотирнадцятого і другі моделі. І внизу написано «разборка» англійськими буквами. Тобто цей автомобіль Citroen C один – це Toyota aygo, плюс-мінус це один і той же автомобіль. І тут подрамник просто взят з Toyota з розборки бушної. Але ж чого? Подрамник замінен, і в нас ще в багажнику є новий диск, точніше старий, покоцаний. Перевіряємо далі. Бачимо на підрамнику ще надписи aygo і розуміємо, що
Бочина крашена. Вот эта фара у нас менялась. А, менялся подрамник. Вот он там новый, на нем четырнадцатый год. А, aygo с Тойотки. И передний телевизор вытягивался, вот следы от стапеля. То есть его тянули в бок. Получается, сюда в бок был удар. Ну и крышки, соответственно. Поэтому нет. То есть вот стапель. Угу, по этой стороне получше.
Так-так, на передньому телевізорі є сліди від стапелю. Проводка помотана ізолентою і двигун в маслі.
Потек масла по боковой крышке. Над коробкой сухо.
Гальмівні супорта треба перебрати. Далі бачимо такі мелочі, як ржавий капот, бачимо, що болти капота крутились. Далі, поки я проводжу комп'ютерну діагностику автомобіля, перевіряю, чи працюють всі кнопочки, чи працюють склопідйомники, чи працює регулювання дзеркал. Коротше, все, що є в салоні, треба по декілька разів натиснути, щоб зрозуміти, чи воно працює. Плюс заднє скло, дивіться, як відкривається, це такий зажим, защолка, воно не опускається вниз, воно просто так вбок відходить. Ручка, чи автомобіль відкривається з салону, чи відкривається він снаружи. Коротше, це все треба проклацати. І саме тому огляд автомобіля не може бути швидший, ніж одна година.
На, серьезно.
Кондьор працює автомобілю, звісно, з кондьором дуже важко їхати, але він є, ну і це літровий двигун, що ви від нього хочете. Центральний плафон в салоні, він ржавий. Також є помилки по комп'ютерній діагностиці. І в цілому огляд завершено. Даний автомобіль не можна рекомендувати до покупки, тому що в нього був сильний удар в передню праву частину. А так як автомобіль маленький, то і урона для нього виходить, що було багато, тому що телевізор тягнувся, підрамник новий, і це ми ще не дивилися автомобіль з підйомником. Ми вже бачимо втручання в силову конструкцію автомобіля. Але продавець сказав, що він не в курсі про це Д Т П, він не знав. Там жіночка, вона купляла цей автомобіль як перший автомобіль, вполне собі адекватна, нормальна, яка, звісно, здивувалася. Хоча в кінці, здається, вона сказала, що Їй вже хтось казав, що він був в Д Т П. Це вже я точно не пам'ятаю, але людина адекватна. Одразу бачу, що вона купляла цей автомобіль без перевірки, тому вона купила ось такий варіант. Їй сказали, що все ок, а вийшло, що не все ок. І тепер вона його продає чи продала, я не знаю. Саме тому треба купляти автомобілі тільки з перевіркою. І навіть якщо ти не хочеш замовляти огляд вживу, ти перевір автомобіль хоча б за допомогою сервісу CarVertical, щоб зрозуміти, що з ним було, який в нього пробіг, можливо, воно підтягне якусь історію. Так не завжди, тому що не всі ведуть офіційну історію обслуговування, але це хоча б шанс зрозуміти, жопа тачці чи ні. Наприклад, як з Subaru, яку я перевіряв в Тіктоці. Ось вона по фоткам, така, що бачимо, з переднім бампером є проблеми, в цілому по корозії є проблеми, але по порогам все ок, і по салону тут на фотках все ок. Але використовую сервіс CarVertical і бачу фото, в якому стані цей автомобіль продавався у дві тисячі двадцятому році. І тут видно, що в нас передній бампер в нормальному ще стані, без Д Т П, ну там якісь коцки є, але як для її віку, ну тут вона виглядає трохи краще. Відкриваємо ще фото і тут бачимо, що в неї в дві тисячі двадцятому році стакан вже був гнилий. Далі, тут ще є фото, дивись, що тут порогів у автомобіля не було ще в двадцятому році, прикинь. І навіть є фото, я тут бачив, що в неї прям як знімали форсаж, диви, немає заднього супорта. З одної сторони він є, ось червоний, а з іншої сторони його тупо немає. І все, я вже знаю, що я не хочу їхати і дивитись цей автомобіль. Дізнався я це завдяки сервісу CarVertical, використав промокод на знижку Арчілов. Це знижка двадцять відсотків на будь-який звіт. А тобі рекомендація від мене, будь ласка, не купляй автомобілі без перевірок, тому що ти потім його або не зможеш продати, або він не спрацює при Д Т П так, як потрібно, так, як було розраховано заводом. Тобто всі ж автомобілі зараз конструюються так, щоб ти залишився живий. А якщо, ну, це ж не від тебе залежить Д Т П, от ти просто їдеш, хтось в тебе в'їжджає, якщо несуща частина кузова була в порядку, ти залишаєшся живий. А якщо була не в порядку, ти можеш залишитись покалічений. Тобі воно треба? Ні, нахер не треба, мені воно не треба, нікому воно не, не треба. Саме тому і ми намагаємось обирати автомобілі, які по несущій частині кузова не були в Д Т П. Це дуже важливо. Ну, або коли тобі пофіг, ти просто береш низ ринка по приколу, але ти тоді розумієш, що ти береш і ти з цим автомобілем воюєш. Коротше, це не варіант для адекватних людей, це варіант робити шоу для таких, як я. Якщо ти адекватний, тобі просто потрібна жива і нормальна тачка.
Якщо ти адекватний, тобі потрібна нормальна жива тачка, то, наприклад, я зі своєю командою можу тобі її оглянути, або оглянь її сам, якщо ти розбираєшся, і не купляй, будь ласка, тотал, так буде жити тобі проще, краще і безпроблемніше. На цьому все. Дякую, що зі мною. Сподобався чи такий формат, напиши, будь ласка, в коментарях, і ми це побачимо, звісно, по переглядам. Якщо ви будете це дивитися, будемо робити. Якщо більш цікаво дивитися довгі відоси, також, ну, ми це побачимо. А на сьогодні все. Ще раз дякую, що зі мною. Щастя, здоров'я і пока. Да. Ні, ну Subaru триста коштує. В принципі, нічого такого, звісно, живого тут нема. Зато стійки були нормальні. Класна тачка була колись. Давно.